Божечко, що то вона там робить?
Кліщі на баклажанах завелись.
Що, прям такі, як у Жульки на вухах сидять?
Та ні, це павутинний кліщ, той, що сидить на овочах і залишає без врожаю. Поглянь, яке листя стало.
Фух, ну слава Богу.
Що фух, потрібно терміново з ними боротися, бо залишимось без баклажанів.
Так а як боротися?
Скоріш ходімо, покажу.
О, мабуть, знову хімія буде.
Та ти що, яка хімія? Ми ж вже збираємо активно врожай, тепер тільки біо.
Нарешті перестанеш нас труїти.
Борис, не хвилюйся, це ж Ензим. Вони потурбувалися про наше з тобою здоров'я, і вся їхня продукція лише біо, жодної хімії. Тут у мене аміностим і актарофіт, якраз те, що нам потрібно від кліща.
Переконала.
Під час активного сезону у нас, садівників-городників, ну дуже мало часу на обробки. Ензим, звісно, потурбувався про це і зробив відповідний баковий розчин від всього лише одною обробкою. Моя гримуча бакова суміш буде і від фітофторозу, борошнистої роси, несправжньої борошнистої роси, вянення, гнилі тощо, від шкідників, від тріпси, білокрилки, попелиці, кліща, для стимуляції також рослин розвитку плодів, покращення смакових якостей плодів та збільшення кількості плодів. Ну що може бути краще? Ну і закріплюю це все діло, звісно, прилипачем, щоб розчин гарно тримався на поверхні листа. Обробку проводжу пізно ввечері, взяла ось такого помічника і пам'ятайте, що для того, щоб результат був максимально ефективним, листову пластину потрібно обробити не лише зверху, але й з-під низу. А ще на сайті виробника можна придбати ось такий вже готовий сет за 349 гривень. Цього набору вистачить мінімум на 5 обробок.
Бонька, ти бачила, що Ензим вигадав?
Ага.
Тепер головне, щоб після цієї обробки кліщі не перемикнулись на нас, бо будемо ми з тобою лисі.